Відразу хочу зазначити нашим глядачам, що в нас є збір, де можна підтримати наші Збройні Сили України, наших захисників, долучитися за допомогою ку ар-коду, також є реквізити. Друзі, просимо вас в підтримці, просимо вас допомагати і не забувати, що це надзвичайно цінно і важливо. Вікторе, попрошу декілька слів, на що зараз збираєте кошти.
Збираємо на еф пі ві-дрони для того, щоб зупиняти ворога ще до того, як він підходить до позицій. В нас доволі складні умови зараз в плані лінії фронту, тому що ми близькі до річки, і в нас, якщо в ворога будуть якісь просування, буде ускладнена дуже логістика, тому не можна дати ворогу просунутися там ні на кілометр для того, аби втримати плацдарм на лівій, на лівому березі Осколу. От, і тому збираємо на еф пі ві-дрони для того, щоб ефективно знищувати ворога.
Так, дякую. Обов'язково маємо надію, що долучаться наші глядачі і підтримують Збройні Сили України. Давайте тепер перейдемо до ситуації на лінії бойового зіткнення. Ваша зона відповідальності – це Куп'янський напрямок. Як зараз змінюється картина бойових дій саме там? І найбільшою загрозою, я так розумію, залишається ділянка поблизу річки, як ви і зазначили.
Е, так, в принципі, ми знаходимося, наша, наша ділянка вся біля річки, по суті.
Угу.
Е, ми знаходимося е, південніше е, Куп'янська, е, ближче до Борової. От, і е, наразі ворог в нашій смузі відповідальності е, намагається малими групами просунутися непомітно по е, посадках, по, ну, з'явилася зелень, е, стало легше маскуватися. От, і тому намагаються там в сірий час доби невеликою групою, там один-два чоловіки особового складу, а ворог намагається десь між позиціями пролізти, закріпитися, знайти якусь нору, закріпитися там, ну і чекати підмогу. Їх виявляють, знищують, ну тобто вони, наприклад, по сірому десь пробралися ближче, там дві людини між позиціями, там залізли в нору, їх виявили і, відповідно, спочатку дронами уразили, потім пішли, зачистили.
Угу.
Якщо, ну, якщо вони здаються в полон, то беремо в полон, а якщо, ну, не здаються, то зачищаємо.
Часто здаються в полон зараз у вашій зоні відповідальності? Чи почастішали подібні випадки?
Буває таке, скидають на них листівки згори з текстом, там, що вони можуть здатися, можуть йти за дроном, і здаються там, здаються кілька чоловік. Ну, це доволі складна процедура, але кілька чоловік, щонайменше, вдалося взяти в полон завдяки мавікам. Вони просто йшли за мавіками. І, ну, до речі, йшли, прочитавши ці листівки, здавалося би, дехто міг подумати, ну, що, що це таке кидати на ворога зверху листівки, нічого він не буде читати, не буде здаватися.
Угу.
Ні, здаються, читають, там такий контингент молодий може бути, який, наприклад, за статтю там перенесення наркотиків його посадили, дали варіант піти на війну, і він подумав, що це варіант, щоб уникнути покарання.
Угу. Зважаючи на те, що зараз багато зелені, це чергова спроба для них, як ви і зазначили, маскуватися, чи побільшало самих штурмових груп, чи в принципі суттєво їхня кількість не змінюється?
Ну, побільшало штурмових, ну, таких диверсійних більше груп, можливо, не штурмових, а більше.
Більш диверсії.
Та, та, тобто невелика, невелика група е, намагається пробратися, десь закріпитися.
Угу.
Ну, тобто кожен сантиметр фронту складно контролювати навіть з мавіками.
Угу.
От, і вони якраз цим користуються, тому що масовані штурми, останній такий з використанням, ну, відносно з використанням техніки, тобто три мотоцикли, два автомобілі і танк, який прикриває, це останній такий штурм.
Угу.
В них, очевидно, не вистачає техніки, і після е, таких масованих штурмів, які були ще е, місяці два тому, коли ми знищили дуже багато техніки їхньої, після цього о, вони накопичуються і очевидно, що їм просто не вистачає для того, аби забезпечити всі напрямки фронту, не вистачає потужностей відновлення радянської техніки. І очевидно, що наш напрямок наразі, наразі вони не можуть забезпечити технікою, тому о, наразі вони тут готуються.
Угу.
Готуються, ну і намагаються там десь протиснутися, зайняти якусь позицію, ще десь протиснутися, але наші також ну, не чекають просто на них, а також намагаються, ну, по-перше, дуже багато працюють F P V-дрони, тобто знищуємо їхні укріплення, знищуємо їхні польові склади, від
Угу.
їхні позиції намагаємося відтягнути від наших, зробити більше сірої зони за рахунок знищення дистанційного. І також наші десантники намагаються займати вигідніші позиції, тобто відтиснули їх, зайняли якусь посадку, яка більш вигідна, ну, без, скажімо так, це такі сплановані штурми без втрат для того, аби просто зайняти вигідніші позиції, і коли вони накопичаться і будуть йти знов масованим там кулаком з використанням двадцяти одиниць техніки, то вже буде краща позиція і е, буде легше їх зупинити.
Угу. Тобто ситуація контрольована зараз на Куп'янському напрямку, зокрема нашими Збройними силами України. І вам велика повага і шана і подяка за те, що ви робите кожен день, відстоюєте нашу територію, захищаєте нашу Україну. І дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Спасибі. Військовослужбовець сімдесят сьомої бригади З С У Віктор Петрович був з нами на зв'язку.